Оксана Романюк Нішта. А хто для тебе я? Питаю і мовчу, і що для тебе наші всі розмови. Краплинами холодного дощу я стукаю в твоє віконце знову. Чи пустиш мою душу на поріг? Зігрієш пальці, що тремтять і ниють? Чи в серпантині пройдених доріг я знову загубитися посмію? Чи тобі треба всі мої думки? Чи ти мене поміж рядків читаєш? Чи замикаєш двері на замки? А може, так надіюся, чекаєш? Скажи мені, а хто для тебе я? Ти знаєш, що боюсь не те почути. Чи пам'ятаєш ти моє ім'я? Чи, може, ти волієш все забути?